Diana and Roma. Family.
Привіт! Сьогодні у мене вдома гості. Приголомшливо! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хоу, привіт!
Єй! Привіт! Ідея!
Дивовижно!
<laughs> Ачі!
Олівер, ти зайшов без стуку?
Упс!
Давай зробимо це правильно.
Ага.
Круто! Перш ніж увійти в чужий дім, постукай.
Добре.
Давай зробимо це. Молодець!
Є!
Гарна робота! Обідня перерва!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Спочатку помий руки.
Гаразд.
Це так весело! Хороший хлопчик. Мий руки перед їжею.
Ням-ням.
Зачекай хвилинку, я тобі щось приготую. Ось так. Дивовижно! Упс.
Га?
Олівер, за столом треба вести себе тихо.
Добре.
Готово!
Єй!
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
<laughs>
Олівер, ти робиш неправильно.
Упс.
Використовуй виделку. Нумо.
Так, так.
Обожнюю.
Угу. Ам.
Смачного, Олівер.
<laughs> Ам, ам. Хм.
Не роби цього, Олівер.
У. А?
Якщо ти продовжуєш вечеряти, використовуй серветку.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Так.
За столом потрібно поводитись правильно. Дивовижно! Чудова робота!
Вау.
Почнемо!
Привіт. Вау.
О, ні! Олівер, що ти? О, ні! Моє дзеркало! Що за безлад? Неввічливо влаштовувати безлад, коли ти в гостях.
Вибач.
Ага.
О.
Це так весело. Нума! Дивись!
Єй!
Нума! Готово! Вау! Треба питати дозволу, перш ніж торкатися чужих речей.
Wow.
Олівер, хочеш помалювати?
Так! Вау! Ага.
Чудова ідея!
М, ідея.
Круто! О, ні!
Упс.
Олівер, ти зіпсував мій дім! <laughs> Давай все приберемо.
Так.
Чудова робота! <laughs> Не псуй чужі речі.
Добре.
Ходімо. <laughs> О, ні, вже пізно. Олівер, тобі треба додому.
А, гаразд.
Це було круто. Бувай!
Бувай.
Гості повинні йти вчасно.
Апчхі.
Хм? Олівер, ти повинен прикривати рот, коли чихаєш. А? Хм.
О!
Що станеться, коли ти чхнеш?
Апчхи, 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 апчхи.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ось чому потрібно прикривати рот, коли ти чихаєш.
Так. Апчхі.
А, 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 апчхи.
<laughs>
А, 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 апчхи.
Апчхі.
Молодець!
Ла-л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 а. О, ні.
А? Олівер, що з твоїм волоссям? Тобі потрібен грібінець.
Ні-ні-ні.
М-м-м. Чудова ідея! Поглянь, його волосся негарне.
Вау! Хм.
Хочеш спробувати?
Гаразд. Єй!
Дякую.
Так.
Моя черга. <laughs>
Вау! Це легко.
Чудово. Давним-давним-давно давні часи.
Вау! А?
Олівер, ти почистив зуби?
Ні.
Але ти мусиш почистити зуби.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Хм. Що це? Бачиш, що відбувається з зубами, якщо їх не чистити?
Оу.
Давай почистимо їх.
Гаразд. Єй!
Ось-ось.
Вау!
Дякую.
Чудово! Тепер наша черга. Почнемо! Супер! Дивись!
Нумо!
<laughs>
Єй!
Це так весело! Супер! Молодець, Олівер!
Обідня перерва!
Смакота! <laughs> Єй! <laughs> А? Олівер, ти маєш їсти. Це дуже смачно.
Ні-ні-ні.
Хм. Чудова ідея.
Привіт! Вау!
Хочеш пограти?
Так!
Давай, давай, Олівер. <laughs>
Вау! Ням-ням! Є! Це так смачно!
Тепер ти голодний?
Так.
Ходімо.
Ага. Бувай!
Смачного!
Вау! Мм. Мм.
А.
Ням-ням-ням-ням-ням.
А.
Ні.
А? Ням-ням. Молодець, Олівер.
У.
Uh-oh.
Олівер, що за безлад? Давай приберемо.
Ні-ні-ні.
Хм. Перетворимо прибирання на гру.
Ага.
Що літає в небі?
Ідея.
Ти правий. Угу. Що їздить по дорозі?
Хм. Ідея.
Добре.
Єй!
Що плаває у воді?
Чух-чух. Вау!
Так. Знаєш, що їздить по рейках?
Ага.
Потяг. Вау! Молодець! Обожнюю! А потім вони зустріли тигра.
Уа!
Олівер, у тебе брудні руки. Ходімо, помиємо їх. А? Хм. Ідея! Це мікроби. Ми можемо перемогти їх, якщо будемо мити руки.
Так!
Гаразд! Час мити руки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Це так весело! Готово!
Вау!
Так краще. Тепер наша черга.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Чудова робота!
Так, так.
<laughs>